Страсна п'ятниця – найтраурніший день у християнському році, оскільки саме цього дня Ісуса Христа розп'яли. Син Божий прийняв мученицьку смерть в ім'я порятунку людства. Цей день присвячено поминанню страждань і смерті Спасителя. У Страсну п'ятницю в церкві не буває літургії, а під час вечірні, яка починається близько третьої години дня, в час смерті Христа з вівтаря виносять плащаницю із зображенням знятого з Хреста Ісуса, якою покривають стіл, що стоїть посеред храму. Потім над плащаницею читають молитви, прикрашають квітами, запалюють свічки і парафіяни цілують образ Спасителя. Цим ритуалом символізується зняття з хреста, положення в труну і прощання з Ісусом Христом. Віруючі люди не їдять нічого до виносу плащаниці. Повернувшись з церкви, родина сідає за стіл вечеряти. Вечеря в Страсну п'ятницю пісна, навіть риби їсти в цей день не годиться. Здебільшого обходяться городиною, капустою, картоплею, огірками. У цей страсний день господиням дозволяється пекти паски та садити капусту. Якщо паска не вдається, верх западе або пустою буде, то вважалось, що це знак на поганий врожай та негаразди в усій родині. В Страсну п'ятницю не можна шити, прати, різати, займатися прибиранням, копати землю, саджати рослини, готувати їжу і навіть купатися. Ці заборони накладаються на віруючих не з причини ліні, а у зв'язку із необхідністю присвятити свій час у сім'ї, молитві і читанню Біблії. Не можна співати, веселитися, сміятися і вести активний розважальний спосіб життя, а також сваритися, кричати і лаятися. Цей день має пройти в роздумах про власне життя, в роздумах про страждання і смерть Ісуса Христа. Страсна п'ятниця – це заключний і найсуворіший день Великого посту. Стриманість у їжі має тривати до церковного служіння вечірньої і виносу плащаниці. Після цього дозволено вживати хліб і воду, а деякі віруючі продовжують поститися до самого Великодня. Страсна п'ятниця не повинна минути звичайним непоміченим днем. Необхідно замислитися над своїм життям і над стражданням Спасителя. Цього дня кожен християнин має постаратися відчути і замислитися про головне у своєму житті. Чи не йде він проти своєї совісті, коли головним із пріоритетів людина ставить прагнення багатства, наживи і успішної кар'єри замість милосердя і людинолюбства? Чи не шукає навколо себе ворогів, яких прагне засудити? Чи не уподібнюється він до приклада тих, хто зрадив Христа на смерть? У народі вважалося, що з тієї миті, як тіло Ісуса Христа покладуть у труну, і до моменту Його Воскресіння, вся нечиста сила має особливу силу і відчуває свою безкарність, тому приходить у наш світ, блукає по землі, лякає праведних жителів. За народним повір'ям вважалося, якщо у Страсну п'ятницю випрати білизну, на ній з'являться плями крові. В цей день не можна сміятися і радіти. Той, хто засміється цього дня, плакатиме весь рік. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.